Будь ласка, чуть-чуть як всі
Ми вже є на четвертому році повномасштабного вторгнення, і ви знаєте, що на цьому полі почесних поховань ми почали захоронення фактично майже одразу, як почалася повномасштабна війна. І ми вже сьогодні є на етапі фактично прийняття кінцевих рішень по проектних рішеннях. Так? І у нас в планах з початком доброї погоди весни вже тут почати будівництво самого меморіалу. Але скільки людей, стільки й думок різних. Тобто ми вже пройшли дуже довгий етап після архітектурного конкурсу в частині визначення концептуальних рішень. Так? І сьогодні, так як ми й домовлялися раніше, ми презентували родинам, громадськості, журналістам зразки хрестів з трьох різних матеріалів: з тераццо, з пісковика і з граніту. Ідея проєктантів була в тому, щоб майбутній меморіал був з матеріалу тераццо. Це є архітектурний бетон, це є достатньо стійкий матеріал, він є добрий матеріал з вигляду, він близький до мармуру, тобто він багато виглядає, так?
Основна ідея, що центр всього цього меморіалу – це поховання. Для цієї мети потрібно застосувати світлий матеріал. Для того, щоб він, власне, не губився на фоні зелені, на фоні поля, на фоні дерев. В результаті, ну, тобто, вибір збігся до трьох варіантів. Дійсно, як ви сказали, це вапняк, це пісковик і тераццо. Тераццо дуже дискусійний матеріал. Багато людей вважають, що він недовговічний, що він не знає, що з ним стається, бо немає зразків зіпсованого тераццо на могильних споруд. Це насправді традиція, знову ж таки, яка йде ще з початку ХХ століття. Тоді почали вперше використовувати світлий бетон, білий цемент для поховань наших воїнів. І є зразки, які стоять, є зразки, які так само з білого бетону, з білого тераццо робили 20-30 років тому, коли Україна здобула незалежність, оновлювали деякі поховання і робили. І ми їздили з паном Іваном Щурко по цих цвинтарях, так, по цих похованнях на Львівщині. Чудово вони зберігаються, не чорніють, не зеленіють, нічого їм не стається.
Військові меморіали мають свою певну структуру. Це не є просто цвинтар просто людей, так? Це є цвинтар воїнів, які поклали життя за Україну. На цьому цвинтарі поховані воїни трьох армій. УПА, Українська повстанська армія, січові стрільці в тому куті і більшість тисяча наших дітей, воїнів, хлопців і дівчат. Тобто це є цвинтар трьох армій, які боролися з тим самим ворогом москалем. І тому цей цвинтар, він буде фантастичний, він буде найкращий, тому що львів'яни є найкращі. Чому? Бо ми терпеливо чекали.
До останнього поховання ми не ставили воскові фігури 3D, ми не ставили гробівці, пантеони, які є всюди по селах, де люди ті гроші, які отримують за полеглого героя, всі вкладають в пам'ятник, щоб показати, як ми його любили. Всі ці люди, які отут прапори мерехтять, всі ці люди віддали життя за Україну. І звичайний солдат, який сидів в окопі, і полковники, і генерали, і Ірина Цибух, і мій син Курка, про якого там фільм, а про іншого нема фільму, і невідомі воїни. Ми врахували також і тих матерів, діти яких не поховані, але точно загинули. Їхні імена будуть всі виписані тут.
Ми точно, як сім'я, хочемо, аби цей цвинтар виглядав світлим, білим. І, власне, ті приклади, які тут є представлені, два з них такими є. І, власне, сьогодні була така дуже бурна дискусія, і ми дійшли до такого висновку, дискутуючи, що насправді ми часто говоримо про одне і те ж різними словами. І тут дуже важливо одне – не переходити на особистості, не ображати одне одного. Ми зараз стоїмо на полі почесних поховань. І це місце, де образи, погрози, інші такі речі просто є недопустимі. Це дуже важливо. І в рамках цієї дискусії так само. Ніякі рішення, ніякі дискусії не приймаються, коли є крик, коли є якась міжособистісна абсолютна ворожнеча. Це не конструктивно. Кожен може залишити свій відгук відповідним запропонованим способом, що ми і зробимо як сім'я тут так само.
В першу чергу я хочу сказати слова подяки нашому місту за те, що вони, на відміну від інших міст, впроваджують взагалі якісь обговорення і так далі, через те, що дійсно важливо почути думку людей, але в першу чергу ми всі давали згоду, коли ховали своїх рідних, на те, що ми ховаємо їх на полі почесних поховань. Відповідно, ми давали згоду на те, що воно буде по військових традиціях і так далі, все повністю зроблено. На рахунок представлених зразків, та цей, що всередині з тераццо, ну, на мою думку, він є найкращий, бо зараз можна побачити при такій погоді, як поводить себе камінь. Тобто перший він вже <laughs> зеленіє, синіє і так далі. Я думаю, що це не дуже добрий варіант. Середній тераццо дуже гарний, білий, світлий. Ну, я думаю, це, власне, те, що потрібно.
Ми як місто, як громада, і я переконаний, взагалі наша вся спільнота зацікавлені в тому, щоб цей меморіал був максимально витривалий, для того, щоб він формував, не втрачав, власне, своїх візуальних характеристик довгий час, десятиліття і століття. І, власне, на сьогоднішній день представлено Надмогильні споруди з трьох матеріалів. Ці три матеріали – це є пісковик, це є граніт і це є тераццо. І кожен з них має свої плюси і мінуси.
Це має бути в нас дороговартісний і дійсно на віки.
Це поле є велике. Поговорити і почути думку більше ніж тисячі родин, ви розумієте, що це є складно. І почувши думку більше ніж тисячі родин, це означає почути більше ніж тисячу різних пропозицій. І ви це розумієте, тому що ви всі розумні і освічені люди. Ми сьогодні виставили це як виставкові зразки. Хлопці, проєктанти розкажуть про особливості кожного з них. Ми це сприймаємо як інформацію, а потім конструктивні відгуки я прошу залишити на аркушах А4, які будуть постійно в наших консультантів, співробітників в інформаційному центрі. Це конструктивна пропозиція нашого з вами діалогу і прийняття кінцевих рішень.